Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Минула 14-та година в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Генерал-лейтенант, Герой України Василь Малюк іде з посади голови Служби безпеки України. Повідомлення про це з'явилося на офіційних сторінках СБУ. Водночас Малюк залишається в системі СБУ. Він написав, що продовжить реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, які і надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди. Василь Малюк подякував колективу спецслужби, бойовим побратимам та народу України. І сьогодні ж Малюк зустрівся із президентом Зеленським. Вони, зокрема, обговорили і кандидатури на посаду очільника СБУ. Напряму прізвище претендента на посаду керівника СБУ Зеленський не назвав, але повідомив, що зустрівся із начальником Центру спецоперацій А Служби безпеки України Євгенієм Хмарою. Той до відповідного рішення Верховної Ради буде тимчасово виконувати обов'язки голови СБУ. Щонайменше 5 ракет запустили росіяни по Харкову. Попередньо зафіксований удар по промзоні. Кілька районів міста знеструмлені, чи є потерпілі, наразі уточнюється. Повторно лунали вибухи і у Дніпрі. Росіяни вдарили по місту шахедами. Внаслідок одного із влучань спалахнула пожежа. Стовп диму видно із різних районів міста. За офіційною інформацією, пошкоджено підприємство та авто. Вдень росіяни атакували і Запоріжжя. Внаслідок удару загорівся екскаватор, водій загинув на місці. Ще одна літня жінка поранена у Пологівському районі напередодні. Є загиблий на Херсонщині у селі Орлове. Щонайменше 3 російські дрони сьогодні влучили у пункт видачі гуманітарки. І там саме були люди. 64-річний чоловік загинув, ще двоє людей поранені. У самому Херсоні окупанти обстріляли одну із лікарень. Вибухових травм зазнали дві жінки. Одна із них – медпрацівниця. І ще троє людей постраждали напередодні у передмісті Херсона. Там російський дрон влучив у багатоповерхівку. Загиблий та двоє потерпілих через ворожий обстріл Краматорська на Донеччині. На місто росіяни скинули 4 керовані авіабомби та вдарили безпілотниками. Ворожої атаки не пережив 29-річний чоловік. Поранення дістали 29-річна жінка та пенсіонер. Понівечені приватні будинки та крамниця. На Сумщині загарбники прицільно били дронами по людях, транспорту і будинках. У Путивльській громаді ушпиталили чоловіка, а у селищі Стецьківка поблизу Сум ворожий FPV-дрон поцілив у автівку, що стояла у дворі, та пошкодив будинок. Ракетами та безпілотниками цієї ночі вдарили росіяни по Чернігову. Це був комбінований удар у Чернігівському районі та Сновську. Мішенню для ворога стали продовольчі компанії. У Семенівці сільгосппідприємство. У Ніжинському районі 15 ударних дронів атакували критичну інфраструктуру.
Росіяни влучили шахедом по приватній лікарні у Києві. Це був прямий удар по лікувальному закладу столиці, внаслідок якого загинув 30-річний пацієнт. Він був у палаті на другому поверсі чотириповерхової будівлі, куди і влучив шахед. Усього в клініці на момент влучання було 26 пацієнтів. Там наголошують, що мають власне укриття, але під час повітряної тривоги туди спускаються не всі хворі. Хоча отримують сповіщення про небезпеку від працівників клініки та підписують інформаційну згоду. Наразі всіх постраждалих унаслідок російської атаки перевели до комунальних лікарень Києва. У клініці нині ліквідовують наслідки пожежі і найбільше постраждали перекриття та вікна. Президент Зеленський відреагував на цей удар у соцмережах, зазначив, що загалом за ніч ворог запустив 165 ударних дронів, із них близько 100 шахеди. І вкотре закликав партнерів не забувати, що ППО, кошти на дрони та обладнання для енергетики нашій країні потрібні щодня.
Да, чули, дуже гучно було, дуже страшно, дуже гучно було. І жахливо, це ж лікарня. Тут же нема нікого, тут тільки люди лікуються і все. Тим більше тяжко хворі, це дуже жахливо.
Це ж рядом, слава Богу, все ціло. Оце так. І дай Бог, щоб це був останній раз.
На момент вибуху близько 70 людей знаходилося в лікарні. Незважаючи на те, що непогане є сховище, не всі були, на жаль, в ньому. Протягом там достатньо швидкого часу, там 20 хвилин, ДСНС загасило пожежу. Загальна площа пожежі близько 25 квадратних метрів. Пошкоджень, звісно, значно більше, але пожежу достатньо швидко загасили. На даний момент триває наша допомога разом з власниками клініки. Ми зашиваємо вікна, щоб наслідки непогоди і так далі були мінімальні, тому що на носу морози, на носу сніг. Далі вже буде відбуватися капітальний ремонт, ну і допомагаємо прибрати власне сміття.
Одна людина постраждала через влучання російського дрона у п'ятиповерхівку Славутича. Вибухова частина безпілотника дивом не спрацювала, її вилучили піротехніки. І на час їхньої роботи мешканців будинку відселено. У будинку пошкоджено балконні рами та плити. Тим часом Славутич, місто енергетиків на півночі Київщини, повністю знеструмлено. Там без світла залишилося 8,5 тисяч сімей. Це сталося після нічного обстрілу російськими окупантами енергооб'єктів. Критична інфраструктура Славутича працює на резервному живленні. Також генераторами та батареями забезпечена робота соціальної сфери. Тепло та вода у людей є, зв'язок та інтернет працюють. У місті розгорнуто 7 пунктів незламності. Ситуація ускладнюється тим, що місто не газифіковано, живиться лише за рахунок електроенергії і в будинках жителів Славутича виключно електроплити. На газі працює лише центральна котельня, яка і опалює місто.
Аптеки працюють, лікарні працюють, магазини працюють. Все це на генераторах. Там, де в нас є сонячні станції і акумулятори, використовуємо ці системи. Там, де є потреба в генераторах, генератори. Тому ця інфраструктура вся працює. Але, звісно, людям важко. Місто без газу і приготування лише на електроплитах. Зрозуміло, що багато вже підготовлених і мають такі невеличкі газові плити і користуються ними, але це некомфортно, незручно і небезпечно.
Тому будемо намагатись максимально швидко з енергетиками відновити енергопостачання, наскільки це буде можливо.
Російські окупанти цієї ночі обстріляли енергооб'єкти у кількох регіонах країни. І також знеструмлені споживачі у Чернігівській, Харківській та Донецькій областях. Для балансування енергосистеми електроенергію імпортують. У більшості регіонів діють графіки погодинних відключень, промисловим об'єктам обмежили потужність. Там, де безпекова ситуація дозволяє, тривають відновлювальні роботи. Та найважча ситуація із відновленням енергопостачання у прифронтовій зоні, оскільки через бойові дії енергетики не можуть взятися за ремонт енергооб'єктів, які пошкодила російська армія.
Під час виконання аварійно-відновлювальних робот бригади АТ «Харківобленерго» потрапила під атаку ворожого БПЛА. На щастя, постраждалих немає. Загалом, за минулий тиждень зафіксовано понад 100 випадків пошкодження мереж внаслідок бойових дій. Причому майже 20 разів ворог бив цілеспрямовано по об'єктах енергетичної інфраструктури. Ситуація складна, але контрольована.
І до ситуації на фронті. Російська армія наступає на Донеччині. Окупаційні війська просунулися в Різниківці та Часовому Яру, це Бахмутський район, і Мирнограді Покровського району Донецької області. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Найважча ситуація залишається на Покровському та Гуляйпільському напрямках. І вперше за останні 9 місяців війни найбільшу кількість бойових зіткнень зафіксовано не на Покровському відтинку фронту. Там наші захисники зупинили 54 російські атаки, а от на Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили 65 штурмів росіян. Загалом, за даними Генштабу, за останню добу відбулося 229 бойових зіткнень.
За учора мінус 990 вбивць і ґвалтівників з Росії, 229 бойових зіткнень на передовій. На Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили 65 атак росіян, на Покровському – 54, Олександрівському – 24, Костянтинівському – 18. На Куп'янському напрямку напередодні ворог атакував тричі. Сили оборони уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, засіб РЕБ і 2 пункти управління БПЛА противника.
Вони завжди йдуть попереду, аби їхні побратими могли зводити фортифікації. Сапери 783-ї окремої бригади оперативного обладнання території працюють за лічені кілометри від ворога на Донецькому та Дніпропетровському напрямках. Часто вже перевірену ділянку за ніч знову мінує ворог. Ще частіше бійці самі стають цілями російських дронів. Так було і під час зйомок цього сюжету. Про тих, хто звик ризикувати заради безпеки інших, кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже далі.
Глибока ніч, темряву розрізає лише світло ліхтариків та каганця, на якому варять каву. Підрозділ саперів готується до виїзду. Паралельно зі сніданком проходять інструктаж.
Діляночка там така є небезпечно, треба буде швиденько там заїхати. 15 хвилин і висуваємося. Питання.
Все тоді добре, давайте п'ємо каву.
Так само у темряві рушають, хоч дорога розбита, їхати треба на максимальній швидкості, бо полюють ворожі безпілотники. Обабіч дороги, попри натягнуті сітки, згорілі машини. Тож дістатись місця призначення – ще те випробування.
Останній місяць активність дуже висока, багато і зал навідники.
Враховуючи відстань, на яку залітають дрони, навіть відносно безпечних для роботи ділянок немає, тож пильність максимальна.
Ділянку перевірив, прикриваю, паркуйтесь.
Дивіться, по небу, сразу вам кажу, залітають сюди ворожі FPV-шки, тому ушка на востро.
Сапери Державної спеціальної служби транспорту 783-ї окремої бригади мають обстежити територію. Далі сюди зайде важка техніка для будівництва фортифікацій.
По задачі, дивіться, коридорчик десь 40-50 метрів. Галич, підеш зліва.
Плюс.
Дивись, 10-15, візуально поверхнево для початку.
Плюс.
Досвідчені сапери уважні до найменших деталей.
На що я тут звернув увагу? На цю ізоляційну стрічку. Це вже перші признаки того, що тут, можливо, було якесь мінування.
Періодично спрацьовує детектор, отже на землі небезпечні знахідки.
Скруч, скруч, це грибок. Бачу FPV в 2 метрах від мене лежить в траві.
Цей російський безпілотник вдається нейтралізувати на місці.
Так, ну що, манюнечка, тебе на знищення. Так, що, FPV-шечка.
Загалом на ділянці познаходили чимало ворожого залізяччя. Усе знищують.
Сьогодні на ділянці було виявлено постріл до гранатомета, перероблений під скид на FPV дрона. Також було виявлено суббоєприпас кумулятивний і підривник до РСЗВ.
Вогонь! Вогонь! Вогонь!
Наступною треба обстежити лісосмугу, однак саперів вже засік ворог. У небі з'явився FPV-дрон. Дрон знешкоджений, усі цілі, однак ділянку доводиться залишити. Можуть бути нові атаки. До вже перевірених ділянок за лічені кілометри від лінії бойового зіткнення часто доводиться повертатись знов. Їх дистанційно з повітря мінує ворог, розповідають військовослужбовці, тож без дозволу саперів до роботи не стають.
Працювали один день нормально, а на наступний день після ночі Обнаружили розкидані ліпістки піхотні. То сапери приїхали і убрали їх.
Так і цього разу вже під час роботи екскаватора посеред поля помітили російський дрон.
Хлопці, увага! Знайшов літачок. Якщо нічого нема, то нема. Якщо є, ну ми почуємо.
Цього разу минулось без вибухів, однак щодня їх тут чують десятками, попри постійний ризик силами Державної спеціальної служби транспорту зведені вже понад 2000 опорних пунктів, тисячі кілометрів протитанкового рову та загороджувальних пірамід. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Донеччина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
МЗС України викликає на килим тимчасово повіреного Чехії через ганебні заяви спікера парламенту Томіо Окамури. І цей крок є дзеркальним до того, що зробила раніше Прага, викликавши посла України Василя Зварича до свого МЗС, щоб той пояснив свою критику новорічної промови голови Палати депутатів Томіо Окамури. Речник нашого МЗС Георгій Тихий зазначив, що наша країна цінує стратегічне партнерство з Чехією та вдячна чеському народу за непохитну солідарність із перших днів повномасштабного вторгнення Росії.
Občanům, ale také všem našim členům za výbornou práci ve volební kampani, všem našim kandidátům. A já slibuji, že
Водночас, за словами Тихого, ганебні заяви окремих політиків не мають завдавати шкоди плідній співпраці двох держав. Скандал із Чехією розгорівся після того, як речник парламенту Томіо Окамура у своєму новорічному зверненні виступив проти допомоги України, звинуватив Київ у корупції, а владу назвав, цитую, хунтою Зеленського. Через ці вислови опозиційні партії вже ініціюють голосування в Палаті депутатів щодо звільнення Окамури. Тим часом близько 30 тисяч чехів підписали відкритого листа із вибаченнями. Ідея належить вчителю і старості села Семнаці Віце Антоніо Коларджу. У документі зазначили, що антиукраїнські вислови спікера суперечать фактам та принципам солідарності і не відповідають настроям більшості населення Чехії, які відчувають вдячність до України та її громадян, що захищають демократію в усьому світі.
občanům, ale také všem našim členům za výbornou práci.
Атаки з боку України по резиденції Путіна не було. Це підтвердив журналістам президент США Дональд Трамп на борту літака Air Force One, яким повертався із Флориди до роботи у столиці країни Вашингтоні. Якийсь інцидент був поруч, але із домом Путіна це не було пов'язано, сказав президент США. А на запитання, чому ж він повірив Путіну, щойно той поскаржувався на напад, Трамп відповів, мовляв, уперше почув про інцидент від нього і ще не мав достатньо інформації. Саме удаваним нападом на палац диктатора у Новгородській області росіяни і виправдовували зміну своєї переговорної позиції щодо мирного врегулювання. І навіть показово викликали представника американського посольства, щоб вручити йому шматок мікросхем невідомого походження, що мав начебто довести підступний замах на їхнього керманича.
Не думаю, що такий удар був.
Так, Путін сказав це вам по телефону, і ви тоді вийшли і сказали, що вірите Путіну. Лунала певна критика.
Дещо трапилося зовсім близько, але не мало ніякого стосунку до його будинку.
Чому ви повірили Путіну у той момент і пішли говорити про Україну?
Тому що ніхто тоді не знав. Я вперше про це почув. Він сказав, що на його будинок напали. Ми не думаємо, що це правда. Зараз ми це перевірили.
Судний день диктатора. Викрадений Сполученими Штатами очільник Венесуели сьогодні ввечері постане перед судом у Нью-Йорку. Ніколасу Мадуро закидають торгівлю наркотиками, незаконний обіг зброї та створення наркотерористичного режиму. Поки готують суд, тимчасова очільниця Венесуели Делсі Родрігес готується складати присягу і змінила риторику, закликаючи до співробітництва із Америкою. Вашингтон тим часом використовує ситуацію для натяків і погроз іншим державам. Кому саме? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже далі.
Ці кадри облетіли увесь світ. Незмінний очільник Венесуели протягом 12 років. Диктатор Ніколас Мадуро, який прийшов на зміну диктатору Уго Чавесу, опиняється в Америці не з власної волі та ще й у кайданках. Все через блискавичну операцію, яку Вашингтон провів на вихідних. Безпрецедентне вторгнення стало наслідком місяців протистояння. ЗМІ наголошують, що американці пропонували Мадуро піти мирно. Остання пропозиція виїхати до Туреччини пролунала напередодні Різдва. Утім, венесуельський очільник не погоджувався та вважав заяву з Вашингтона порожніми погрозами. За даними «Нью-Йорк Таймс», остаточно почати операцію американців переконала ось це відео, де Мадуро в ефірі національного телебачення танцює під ремікс власної промови про мир. Америка розцінила це як блюзнірство та активувала агентів. Деталі спецоперації вражають ще у серпні. Група агентів ЦРУ потрапила до Каракаса. Завдяки інформатору з близького оточення диктатора та безпілотникам зібрали багато важливих деталей. І знали про Мадуро практично все, де він буває, що він їсть і навіть яких тримає домашніх тварин. Зрештою, агентам вдалося заскочити Ніколаса Мадуро і його дружину зненацька, коли ті міцно спали у ліжку. Охороняли диктатора військові з Куби. У Вашингтоні запевняють, що охоронці здали Мадуро без жодного пострілу. Згодом стає відомо, під час американської операції загинуло 32 громадянина Куби, які охороняли Мадуро. Загальна кількість жертв, за повідомленнями, близько 4 десятків.
Це не вторгнення. Ми не окупували країну. Це була операція з арешту. Це операція з підтримання правопорядку. Він був заарештований на території Венесуели агентами ФБР. Йому зачитали його права та вивезли з країни.
У Венесуелі тим часом готуються привести до президентської присяги чинну віце-президентку Делсі Родрігес. Публічно її перша заява щодо Америки була різкою, мовляв, Венесуела не стане американською колонією. Втім, на першому урядовому засіданні політикиня вже закликала Вашингтон до співробітництва і заговорила про мир. Президент США, у свою чергу, попередив Родрігес, що та заплатить ще більше, ніж Мадуро, якщо не вчинить правильно, і розповів про американські плани на Венесуелу.
Країна перебуває у жахливому стані. Вона була жахливо керована. Нафта видобувається в дуже малих обсягах. Ми запросимо великі нафтові компанії, які відремонтують інфраструктуру, інвестують гроші. Ми нічого інвестувати не будемо. Ми просто будемо дбати про країну.
Як реагують на викрадення Мадуро його союзники? Китай та Росія виступили із засудженням американської спецоперації. Цікаво, що на тлі всіх подій у Венесуелі застряг російський генерал Олег Макаревич, якого заслали туди після втрати Херсону. Офіційно, щоби військовий злочинець передавав венесуельцям досвід боїв. На запити про повернення генерала до Росії Кремль не реагує. Тим часом у Південній Америці позиції розділилися. Колумбія, Мексика, Бразилія та Куба засуджують Вашингтон. А от Аргентина та Еквадор американські дії підтримали. Дональд Трамп у відповідь публічно розмірковує, чи не стане наступною країною для його спецоперацій Колумбія, яка має чималий наркотрафік, або ж Мексика, з якою виникають проблеми на кордоні. Держдеп США тим часом постить фотографію з таємної кімнати, звідки Трамп слідкував за операцією з підписом «Фарсі», мовою, якою розмовляють в Ірані. Днями Вашингтон вже обіцяв втрутитися, якщо Тегеран вбиватиме протестувальників. Відтоді кількість загиблих тільки зросла. Ніколас Мадуро постане перед судом у Нью-Йорку сьогодні. У цей же день в іншій частині міста збереться на прохання Колумбії Рада безпеки ООН, щоб обговорити американську безпрецедентну операцію на чужій землі. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй вже висловив через дії Вашингтона традиційне занепокоєння. Катерина Федорченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
На запит ДБР у Німеччині правоохоронці затримали народного депутата Верховної Ради України восьмого скликання. ДБР оголосило його в розшук за відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. І про це повідомляють джерела марафону «Єдині новини».
Про підозру за допомогу в маніпулюваннях на фондовій біржі та легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом, екс-депутату було повідомлено у 2023 році. За даними слідства, нардеп, обіймаючи посаду заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансової політики і банківської діяльності, за попередньою змовою із директорами двох приватних підприємств виступив пособником у маніпулюванні із державними облігаціями на фондовій біржі і отримав 20 мільйонів гривень незаконного інвестиційного прибутку. Крім того, йому та його спільникам закидають махінації на фондовій біржі на понад 1 мільярд гривень. Спеціальне досудове розслідування слідчі ДБР завершили у жовтні 2025 року. Прізвище затриманого екс-депутата правоохоронці поки що не оприлюднюють, але джерела ТСН повідомляють, що це Руслан Демчак. Берлін без світла. У німецькій столиці триває масштабний блекаут на південному заході міста. Наразі близько 30 тисяч будинків без світла і майже два десятки шкіл залишаються зачиненими. Порушений рух громадського транспорту, вулиці без освітлення, світлофори вимкнені або в режимі аварійної роботи. У багатьох оселях немає опалення. Є перебої із мобільним зв'язком. Знеструмлені кілька лікарень та закладів догляду за людьми літнього віку. Для мешканців відкриті пункти обігріву, де можна зігрітися, підзарядити телефони, отримати гарячі напої або переночувати. Влада закликає людей тимчасово переїхати до друзів та родичів в інші райони міста. Блекаут спричинила пожежа на кабельному мосту. Це був спеціально влаштований підпал. Відповідальність взяло на себе ліворадикальне угруповання, яке називає себе «Вулкан Группе». Вони поширили письмове зізнання, яке поліція визнала автентичним. Свій вчинок пояснюють боротьбою із капіталізмом. Розслідування триває. Місцеві політики називають це актом тероризму і підозрюють, що анархісти могли діяти не самі. Берліну надходить допомога. 25 аварійних генераторів привезе земля Північний Рейн-Вестфалія. Там уже надавали енергетичну допомогу із резервним живленням і для України. Відновлювальні роботи триватимуть іще кілька днів.
За нашим поточним прогнозом, електропостачання планують відновити до четверга по обіді.
Also unsere Prognose lautet derzeit Donnerstagnachmittag.
Одна з компаній-партнерів, до якої ми звернулися по допомогу у відновленні мереж і описали ситуацію, одразу сказала, скільки зазвичай триває такий ремонт.
Man kann vielleicht nur sagen, eine der Partnerfirmen, die wir angefragt haben, die uns hier bei der Wiederherstellung der Versorgung unterstützen werden, denen heute die Lage geschildert haben, da haben die sofort gesagt, wie lange braucht ihr denn für so eine Reparatur?
Стандартна відповідь – 5 тижнів. Утім, наразі ми домовилися зробити все можливе, щоб завершити роботи протягом 5 днів.
Da war die Antwort 5 Wochen. Wir haben uns jetzt dann darauf verständigt.
Війна через призму трьох кольорів – червоного, зеленого та чорного. Виставку картин загиблого військовослужбовця Олега Дробовицького на псевдохудожник відкрили в Сумах. Це 25 останніх полотен митця. Вони про те, що автор сам бачив і що переживав.
Про крихку грань між життям і смертю, про прийняття і біль втрат. Олег Дромовицький, професійний художник з Тернопільщини, закінчив Львівську академію мистецтв, а з 18-го року вступив до лав добровольчого українського корпусу. Згодом підписав контракт із ЗСУ. Був учасником АТО і ООС. У перший день повномасштабного вторгнення стояв на обороні Києва. Воював на Донеччині, навіть на фронті не полишав малювання. Він загинув 6 березня у бою під Бахмутом. І нині його роботи подорожують містами України і світу.
Роботи цікаві. В кожному полотні відчувається емоція, біль і переживання сьогодення.
Ця виставка, є ще серія робіт «Аеропорт», вони експонувались в 40 містах України, а також в Ізраїлі, США і в Німеччині. Дуже емоційні роботи такі, вони впливають. Коли ти бачиш вживу, а ще ти розумієш, що цей митець не тільки як митець, але він віддав своє життя за нашу Україну, то ти емоційно дуже це хвилює тебе.
Працює у поліції та має хобі – мотоцикли. І це після важкого поранення та ампутації. Волинянин Дмитро Киричук добровільно пішов воювати, коли йому заледве виповнилося 20. У складі об'єднаної штурмової бригади «Лють» брав участь в боях на Донеччині. Торік поблизу Торецька дістав поранення. Після тривалого лікування та протезування 22-річний хлопець навіть здійснив одну із своїх мрій. Кореспондентка ТСН Тетяна Хомич продовжить.
Це була одна з моїх мрій,
Яка здійснилася, так?
яка здійснилася.
Так, з блиском в очах юнак розповідає про свого мотоцикла.
Нічого не зміниш, але свої мрії треба виконувати.
І хоча 22-річний Дмитро марив мотоциклами ще з дитинства, осідлати власного двоколісного вдалося лише тепер, після повернення з війни.
Ти не то, що дорослішаєш, ти починаєш цінувати цінності життя.
Не одразу і зрозуміє, що замість ноги у хлопця протез дбайливо прикрашений молодшою сестрою.
Єва 2 рочки понаклеїла.
Каже, за 3 місяці опанував його на всі 100, поки мама зі сестрою на відпочинку, господарює сам. Здебільшого ремонтує мотоцикли у гаражі.
2 хвилини роботи його відкручу.
У 20 Дмитро вирішив, піде воювати. І розумів, чому.
Зберегти кордони України. Все-таки, щоб залишилася Україна.
Батькам сказав про своє рішення не одразу. Далі було навчання і в Україні, і у Великобританії. Згодом хлопець приєднався до штурмової бригади «Лють». Разом із побратимами виконували бойові завдання на Донеччині.
А так ми віддихаємо.
Минулоріч біля Торецька на їхню позицію прилетів ворожий снаряд.
Прийшов до тями, подивився, що там, як там, чи я цілий, чи не цілий. Пробував встати, не зміг, не вийшло. Я крикнув побратиму, він підбіг, мені наложив турнікет.
На жаль, ногу врятувати не вдалося. Після тривалого лікування у медзакладах Дніпра та Луцька хлопець повернувся до активного життя.
Луцьке районне управління поліції, помічник чергового Киричук.
Нині стажується у поліції.
Заповняємо бумаги, направляємо автомобілі. Різна робота.
Колеги запевняють, Дмитро амбітний і дуже вмотивований.
Він з самих перших днів, як сюди тільки прийшов, він все запитує, схватує на літу.
Запропонували йому відповідну роботу в черговій частині, яка йому підходить, тому що там не потрібно, це не є робота десь на вулицях, затримування злочинців чи там, яка потребує спеціальної фізичної підготовки.
А після роботи хлопець знову поспішає до гаража і ділиться ще однією мрією, яку планує здійснити.
Я просто дуже сильно хочу пригнути з парашуту. Але то не зараз. Десь колись там.
Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1, Марафон.